Друзі, усім привіт! Ви на каналі Електра. І сьогодні в нас буде нестандартний формат відео, тому що ми сьогодні на цьому апараті на Zeekr нуль нуль один двадцять четвертого року в Z-Sport на максимальній комплектації будемо з вами подорожувати зі Львова до Києва. Ми зможемо побачити і протестувати, який ж реальний його розхід, який його реальний запас ходу, скільки нам обійдеться по грошах подорож зі Львова до Києва. А, і взагалі я поділюся емоціями, враженнями, ви побачите, як буде відбуватися момент зарядки автомобіля, а, і зможете прожити з нами цю неймовірну подорож на цьому крутому апараті. А зараз в нас запас ходу показує автомобіль триста кілометрів. А це запас ходу саме по динамічному показнику, тому що в Zeekr можна обрати або сі ел ті сі показник, або динамічний показник, який реально наближений до, скажімо, справжніх, е, показників. Так? І відповідно зараз нас показує триста кілометрів запас ходу, а до найближчої станції зарядної, тобто не найближчої, перепрошую, до наступної зарядної станції, яку я обрав як а, пункт, е, з нас триста вісімнадцять кілометрів. Тож подивимося, чи на екорежимі, чи в, скажімо, такому, ну не пенсіонерському, але в потоковому режимі поїздки, де ми не будемо робити якихось різких обгонів, будемо їхати просто в потоці, чи нам вистачить цього запасу ходу, щоб доїхати до наступної станції. Ну що ж, почнемо. Поїхали. Це буде цікаво, круто і незабутньо. Ну що ж, стартуємо. Вводимо наступну нашу точку в Waze навігатор. Я собі запланував, що ми доїдемо до неї, подивимося, чи у нас це вийде. А зараз у нас автомобіль заряджений на триста два кілометри. Нагадаю, що це у нас показує триста два кілометри по динамічному показнику, а по стандартному показнику показує чотириста два. Тому я більш ніж впевнений, що ми доїдемо. Ми вибираємо екорежим поїздки. Є в нас вибраний еко, пневмо у нас стоїть в низькому положенні. І в нас стоїть режим One Pedal. Мені насправді подобається на цьому режимі їздити, це зручно і комфортно. Дивимося наступну точку. Заряджатися ми будемо у наших партнерів GO TO U. Відповідно, обираємо наступну точку для зарядки. Це буде в нас місто Звягель, комплекс Рублін. Бачу, що там є джі бі ті-шна станція. В принципі, можемо заодно і там пообідати. Так, добре, вдалося в нас вибрати на кінець ту точку, до якої ми хочемо їхати. Показує в нас триста двадцять.
Можемо рушати, їдьте обережно.
Ми їдемо обережно, можемо рушати. триста двадцять один кілометр. На, е, показує в нас батарея триста один кілометр запас ходу. Подивимося. Так, в чому взагалі ідея і задумка цього відео? Ідея і задумка цього відео в тому, щоб їхати двома різними режимами. Тобто ми зараз до першої точки зарядки на відстані триста кілометрів від Львова доїжджаємо в режимі еко, тобто пробуємо їхати в потоці, без різких обгонів, їдемо, скажімо, в економ-режимі. Не в пенсіонерському режимі, ми не будемо рухатися там зі швидкістю дев'яносто, де буде пуста дорога, ми будемо рухатися зі швидкістю сто десять сто двадцять, в межах, скажімо, дозволеного ліміту по швидкості.
А далі ми підзаряджаємося на швидкісній станції джі бі ті, і, відповідно, в нас буде наступний відрізок вже до самого Києва, де ми будемо тестувати машину, скажімо, в більш живіших умовах, по швидкості, по динаміці. Будемо пробувати їхати на більших швидкостях, там сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят. Попробуємо максимальну швидкість на певному відрізку, де нам це буде дозволяти. І, відповідно, порівняємо, які в нас розходи по електроенергії, який запас ходу, як взагалі це все виглядає, порахуємо в грошах, скільки буде коштувати вся наша поїздка, чи ми щось зекономимо. Ну і, звичайно ж, поділимося враженнями, емоціями, думками щодо керованості, зручності цього автомобіля Zeekr нуль нуль один. Ви знаєте, я люблю Zeekr, я кайфую від цієї машини. Вона максимально мені до душі, вона зручна, комфортна, красива, емоційна, динамічна. Тому я більш ніж впевнений, що я від цієї поїздки закайфую, так само, як і ви закайфуєте від перегляду цього відео. А до речі, зараз ми відразу протестуємо і роботу адаптивного круїз-контроля в Zeekr. Ну, тому що якраз вважаю, що для того, щоб дотримуватися, скажімо, такого потокової швидкості і так далі, якраз адаптивний круїз для цього ідеально підходить, тому що ми собі виставляємо дистанцію до переднього автомобіля контрольовану. І, відповідно, так, але без окулярів треба відрегулювати собі всі показники. Так, ставимо швидкість сто десять максимальну. Зараз ми тримаємося в потоці, їдемо по об'їзній дорозі вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Дивіться, ми проїхали лише чотирнадцять кілометрів, це небагато, і їдемо ми в потоці по об'їзній з швидкістю сімдесят вісімдесят. Зараз у нас середній розхід показує шістнадцять і сім. А з таким розходом я більш ніж впевнений, що ми доїдемо до нашої точки призначення. Нам до неї залишається триста шість кілометрів. Ризик, звичайно ж, є, а, але погода гарна на вулиці, тринадцять градусів. Ми їдемо з клімою, але без кондиціонера. А, ось, тобто в такому режимі. В разі чогось, якщо я буду розуміти, що ми не доїжджаємо до точки, яку ми собі назначили на зарядну станцію, у нас є по дорозі Рівно, Дубно, там є зарядні станції джі бі ті, тому ми без проблем зможемо там швидко підзарядитися, там буквально п'ятнадцять хвилин і поїхати далі. До речі, от коли я планував собі маршрут, зайшов в додаток GO TO U для того, щоб проаналізувати взагалі, як виглядає ситуація на відрізку Львів-Київ. І я вам скажу відверто, я був приємно здивований, тому що станцій стає все більше, і з однією підзарядкою, чи в Рівному, чи далі в Житомирі, чи перед між Рівнем і Житомиром, де ми будемо зупинятися, абсолютно без проблем можна зупинитися, підзарядитися і з однією підзарядкою доїхати до Києва. Тому на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про джі бі ті-порти, як я кажу завжди нашим клієнтам, це все ж таки зараз один з найбільш популярних портів. І, напевно ж, ми мусимо розуміти, що Скажімо, попит породжує пропозицію, і в даному випадку усі нові зарядні станції швидкісні, які встановлюються в Україні, вони встановлюються з портами джі пі ті, тому що електромобілів з Китаю стає все більше, і відповідно під це і розвивається інфраструктура. Чому, до речі, ми взагалі їдемо в Київ? В Києві буде проводитися благодійний захід до Дня автомобіліста. Наші партнери First Gear і Олександр Федченко проводять цей захід благодійний. І, відповідно, ми там виступаємо у якості партнерів. І, власне, даний Zeekr нуль нуль один Z-Sport, на якому я зараз рухаюся в Київ, ми будемо там представляти як виставковий автомобіль. А відео, до речі, про цей захід теж скоро буде на нашому каналі, там в наших соцмережах. І нагадую вам, будь ласка, завжди приєднуйтеся до усіх можливих зборів на армію, адже це зараз надзвичайно важливо, тому що загальна підтримка зе ес у допомагає нам перемогти ворога і закінчити цю війну як можна швидше. Блін, так хочеться дати трошечки газку, щоб просто понестися на цій машинці, бо я знаю, що вона може. Але, але, але ми собі поставили все ж таки обмеження сто двадцять зараз максимально стоїть у нас на круїзі, і ми тримаємося першу ділянку, перший відрізок більше половини дороги, тримаємося все ж таки в такому комфорт-режимі. Зараз в нас розхід вже, ми проїхали сорок п'ять кілометрів, розхід показує середній вісімнадцять і один кіловат на сто кілометрів. Що, до речі, я зауважив в роботі активного круїз-контролю з утриманням полоси, що як тільки ми прикладаємо хоча б трішечки більше зусиль на кермо при утриманні полоси, при повороті, адаптивний круїз зразу вимикає утримання полоси, а відповідно отримує тільки дистанцію до автомобіля та швидкість. Але якщо делікатно тримати кермо, давати йому можливість самому все ж таки повертати, утримувати полосу, тоді все окей. Просто це зусилля, ну реально, я там докладаю буквально трішечки зусиль, щоб притримувати кермо в повороті, і воно зразу е, вибиває. Це трішки незвично, особливо після того самого ай ді чотири, де ти можеш твердо тримати кермо і він не буде збивати цей режим утримання полоси. Тут в Zeekr це працює трішки інакше, але загалом скажу відверто, що те, як машина гальмує, пришвидшується, повертає, воно, скажімо, відчувається більше, знаєте, так природньо. Та? Тобто так, якби робив я самостійно, керуючи сам повністю кермом та газом. От, тобто в тому плані воно, звичайно, інакше працює і впевнений, що це відбувається за рахунок лідар-системи, яка в цьому Zeekr йде в комплекті. До речі, тут є ще система самостійної зміни смуги. Ось я включив поворотник, вона показує мені точку, в яку вона перелаштовується, я не тримаю кермо, сама перелаштувалась, сама виключила поворотник. Це комфортно, зручно. Єдине, що мені не подобається, що коли я тримаю кермо знизу, воно не відчуває такого тиску та, на кермо, відповідно, часто вискакує повідомлення про те, щоб я взяв кермо зверху. Але, в принципі, я думаю, що якщо його тримати трішки сильніше, то проблем з тим не буде. Мені дуже подобається, як працює круїз. Знову ж таки, двохполоска. Можна було трошки дати газку.
Але ми тримаємося на сто двадцять. А ще, до речі, одне цікаве спостереження про роботу автопілота і позитивну його сторону – це те, що машина все ж таки бачить, що ми входимо в поворот, і якщо я поставив там сто двадцять на круїзі, вона не буде валити на сто двадцять на максимальній швидкості в різкому повороті. Вона все ж таки розуміє, що поворот затяжний, різкий, збавляє швидкість і, відповідно, входить на нормальні, адекватні швидкості в поворот. А от, наприклад, в ай ді чотири такого немає. Ми вже проїхали відстань сто кілометрів, і середній розхід нас зараз показує дев'ятнадцять і вісім кіловата, а запас ходу двісті два кілометри. Тобто, в принципі, оцей динамічний показник, який в нас показує реальний запас ходу, він працює. Ось, тому, я так розумію, в нас залишається до тої станції, на яку ми запланували заїхати, двісті двадцять один кілометр, а запасу ходу на двісті два. Тому все ж таки я ризикувати не буду, бо я насправді е, думав, що в трасі навіть динамічний показник, він перерахується, а в зв'язку з тим, що ми їдемо з, скажімо, меншою швидкістю, потоковою, там сто п'ятнадцять сто двадцять, і, відповідно, ми спокійно собі до станції доїдемо. Бо якби я їхав по показнику сі ел ті сі, то в нас запас ходу там взагалі показувало чотириста чотири, коли ми виїжджали, тобто ніби спокійно доїжджаю. Але, як бачите, все ж таки динамічний, він реалістичний. <laughs> Тому, тому я все ж таки би вам рекомендував користуватися саме цим динамічним показником на Zeekr нуль нуль один. Тому ми зараз шукаємо іншу станцію ближчу. Ми там зупинимося на підзарядку і, відповідно, будемо рухатись далі.
Love intertwines invisible threads, weaving a tapestry of intense and
От, до речі, трошки вже проїхався з автопілотом. Ми вже подолали відстань сто сімдесят три кілометри. Нам до наступної станції вісімдесят один кілометр залишився, а запасу у нас на сто шістнадцять кілометрів. І що хочу сказати, до речі, по роботі активного круїз-контролю, я вже до нього звик, вже зрозумів його нюанси роботи. І мені реально подобається. Круто працює система автоматичного перелаштування в полосу. Типу ти нажимаєш поворотник, вона там визначає, чи нема перешкоди, нормально перелаштовується. Мені це подобається, це комфортно. Е, нормальне утримання полоси, як я вже говорив попередньо. Круто те, що машина розуміє, що буде поворот затяжний, там різкий, відповідно, збавляє під це швидкість, в незалежності від того, чи перед вами є машина, чи немає. Але постійно просить уваги, постійно просить поставити руки на кермо. І навіть якщо, наприклад, очима я дивлюся не на дорогу, то система теж це розуміє, зупиняє музику і сигналізує, типу, чувак, дивись на дорогу. Все заради безпеки. Е, мені подобається, як воно працює. І ще, до речі, от зняв окуляри і просто офігів від того, наскільки величезний тут хад-дисплей, наскільки він яскравий. Дуже круто на ньому інформативно відображається інформація про, знову ж таки, роботу активного круїзу, тобто системи лідар. Ліворуч у нас є інформація про швидкість та встановлений ліміт по круїзу.
І, блін, це реально комфортно, тому що ти взагалі не дивишся вниз, ти повністю тримаєш, скажімо, концентрацію на дорозі. Так, у нас запас ходу вже вісімдесят сім кілометрів, якраз вискочило повідомлення про низький заряд. Тобто, зараз скільки у нас відсотків, глянемо, щоб розуміти, воно... Ага, сімнадцять відсотків, то, напевно, десь на дев'ятнадцяти-двадцяти відсотках воно вже повідомляє про те, що а, низький заряд. Так, знову хочу моєї уваги. А зараз ми вже проїхали двісті кілометрів, середній розхід нас показує двадцять один кіловат на сто кілометрів. Якщо чесно, я трішки розчарований, напевно, так. Бо я розраховував на те, що в мене буде середній показник вісімнадцять з половиною — дев'ятнадцять кіловат на екорежимі. Я не скажу, що я їду як пенсіонер, <laughs> як пенсіонер, але, ну, тобто я кажу, знову ж таки, максимально сто двадцять, коли є можливість обігнати, я обганяю, не тягнуся там за вантажівками, є вільна полоса, я, типу, обганяю вантажівки і так далі. От, і розхід двадцять один кіловат. Подивимося, так, до зарядки у нас залишилося е, п'ятдесят п'ять кілометрів. У нас там буде зупинка на двадцять-двадцять п'ять хвилин. А подивимося, скільки ми встигнемо підзарядитися, бо це ще залежить від того, чи будуть зайняті інші порти. Взагалі на тій станції, куди ми їдемо, є три порта, два сі сі ес два європейських швидкісних і один джі бі ті ді сі. Відповідно, максимальна потужність видається сто шістдесят кіловат. Я думаю, що на прогріті батареї в нас візьме як мінімум сто сорок потужність автомобіль сприйме. Але якщо буде зайнято два інших порта сі сі ес два, то відповідно там буде перерозподілятися, станція буде перерозподіляти потужність і відповідно нам видасть не менше енергії. Тому подивимося, як ми підзарядимося. Сподіваюся, що вдасться нас максимально підзарядитися і, можливо, навіть на тому заряді ми дотягнемо до Києва. Або ж ми ж будемо тиснути на спортрежимі, тому <laughs> реально сумніваюся. Цікаво, які результати покаже машина, коли ми будемо максимально пакувати, ну, наскільки це, звичайно ж, можливо. Так, стає все цікавіше. У нас дев'ятнадцять кілометрів до наступної зупинки. Вже дуже хочу зупинитися, зарядитися і їхати нормально, бо я вже не можу їхати в такому режимі. Важко, важко, складно. Але ми тримаємося. А запас ходу у нас тридцять шість кілометрів. А, ну, сім відсотків зарядки. Подивимося, щоб зараз нас машина не перевела в режим черепахи і щоб ми не почали рухатися з меншою швидкістю, бо це буде неприємно. Так, ну що, ми вже під'їжджаємо до зарядки. Значить, результат такий. При екорежимі сто двадцять максимальна швидкість була і не тягнувся за машинами, а в принципі, де було можливість обігнати, обганяв. Розхід двадцять один з половиною кіловат середній. Загалом ми проїхали двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Запас у нас залишився на тринадцять кілометрів або три відсотки. А коли виїжджав, динамічний запас ходу показував нас на триста кілометрів, тобто трішки прибрехав. Але в реальності скажу так, що в Зікрі динамічний запас дуже відповідає і близький до реального запасу ходу.
По комфорту. Насправді дуже комфортно було їхати. За три години абсолютно тіло не втомилося, зручне сидіння. А, плюс до того мені сподобалась робота адаптивного круїз-контролю. Тому зараз швиденько підзаряджаємося. Буквально зупинка на туалет, поїсти, перекусити, попити водички, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Підзаряджаємося і рухаємося далі вже з більш динамічною швидкістю. А, не будемо себе вже дуже обмежувати і подивимося, який дасться результат. Зарядка в нас від компанії GO TO U, наших партнерів. Чому обираємо саме їх? Тому що є можливість резервації зарядної станції. Відповідно, ми точно знаємо, що ми зараз приїдемо, і станція буде зарезервована під нас. Відповідно, ми не будемо чекати, не будемо думати, чи вона вільна, чи не вільна. Ми точно знаємо, знаємо, що ми зарядимося і будемо рухатись далі. Так, все, підзарядили нашу машинку. Загалом у нас зарядка тривала двадцять п'ять хвилин. Зараз подивимося, що в нас тут по відсоткам. Так, запас сто дев'яносто шість кілометрів показує, тридцять дев'ять відсотків. І це в нас в динамічному режимі. Зараз перевіримо. Зарядка, так, це в динамічному режимі сто дев'яносто шість кілометрів, тридцять дев'ять відсотків. Тож ми рухаємося до наступної станції, до неї їхати досить небагато, сімдесят кілометрів, ми туди заїдемо, ще підзарядимося буквально двадцять п'ять-тридцять хвилин, щоб вже напряму їхати до Києва. І нагадаю, що зараз ми вже рухаємося в спорт-режимі, тобто їдемо динамічно, не обмежуючи себе в межах розумного, скажімо так, але будемо їхати динамічно і подивимося, який ж буде розхід і чи буде взагалі відповідати заявлений запас ходу тому, який буде в реальності. До речі, не на правах реклами, але оця локація «Година щастя» крута локація, вона близько до траси, тобто з'їхав з траси, зразу заїхав. Станція видає до ста шістдесяти кіловат, є можливість бронювання, є смачна піца, привітні люди. Що ще потрібно? Тож вводимо локацію, до якої ми прямуємо далі. А це в нас Звягель, Житомирська область вже. Їхати до неї нам сорок дві хвилини по відстані шістдесят вісім кілометрів, а запас ходу у нас зараз заявлений сто дев'яносто шість. Включаємо спорт-режим. Спорт-режим, накінець-то дочекався, я ж, я ж не міг дочекатися. Є спорт-режим, поїхали. А, до речі, зустрівся з людиною от на зарядній станції, в якого Zeekr двадцять третього року, дорестовий, з батареєю сто сорок кіловат. Ось, і він їде з Ужгорода до Києва. Каже, якщо не навалювати, то може виїхати з Ужгорода до Києва без підзарядки. Каже, середній розхід десь виходить в районі двадцяти кіловат на сто кілометрів, якщо не навалювати. Якщо навалювати, двадцять п'ять. сто сорок кіловат, ну реально, тобто він спокійно виїжджає шістсот кілометрів абсолютно без проблем. Ну, що, це вже інша історія. Так, я думаю, що ми дуже обмежуватись по швидкості не будемо. Ну, типу, де нам буде дозволяти, будемо їхати там сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, десь в такій динаміці. Зараз ми рухаємося зі швидкістю сто шістдесят, а вже круїз зараз я, напевно, включати не буду, тобто хочу більше відчути керованість автомобіля.
А, його маневреність, його пришвидшення. Тобто він набирає швидкість колосально, просто нуль сто, сто, двісті. Їде машинка дуже добре, відчувається приємно в кермі. Відклик на кермо досить такий швидкий, немає пустоти ніякої в кермі. Ну, звичайно, що на такій машині все ж таки приємніше їхати з такою динамікою. До речі, ми виїхали, запас ходу зразу зменшився, у нас вже сто вісімдесят сім. Розхід зараз показує шістдесят сім кіловат, ну, але ми проїхали тільки два кілометри, тому, звичайно, що воно зараз а, усередниться. І, відповідно, зустрічаємося через сорок хвилин на наступній станції і подивимося, які будуть результати. Ну що, не дарма я чекав цього <laughs> відрізку. Тому що, а, як вона класно входить в повороти, як вона класно тримається дороги, як вона класно набирає. Ну, чесно, мені подобається. Єдиний от нюанс, який я зауважив, це мені забагато шуму вітру, тобто на швидкості там сто вісімдесят плюс. Трішечки підшумлює, десь щось піддуває, тобто щось десь в аеродинамічному потоці, типу, саме заважає повітрю і створюється цей звук. Це з неприємного, так? Тому рухаємося далі. В нас залишилося двадцять сім кілометрів до станції. Нагадаю, що ми зараз рухаємося в спорт-режимі максимально динамічно, наскільки це дозволяє нам дорога, наскільки це безпечно. Ну, перша половина дороги точно не мій режим. Точно не мій режим. Я... Було скучно, скучно було страшно. От, а зараз, зараз веселіше. Так, ну що, ми проїхали шістдесят дев'ять кілометрів за двадцять вісім хвилин. Досить швиденько. Розхід нас показало середній сорок один кіловат. Це багато, <laughs> сорок один кіловат. Е, тому зараз ставимо на зарядку, дозаряджаємося так, щоб вже доїхати напряму до Києва. І будемо їхати в такому вже комфорт режимі зі швидкістю сто сорок сто п'ятдесят. Подивимося, який буде розхід в такому режимі. У нас до Києва залишається двісті двадцять кілометрів. Так, і поки машина у нас заряджається, тут, до речі, потужність вісімдесят кіловат на годину, тобто чотириста сімдесят вісім кілометрів в годину. Ми поставили на зарядку на сорок хвилин. І поки машинка заряджається, ми протестуємо режим відпочинок в Зікрі, місце водія увімкнути. десять хвилин можна покімарити.
Так, ну що, зарядилися. Е, витратили ми вісімсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят кіловат зарядили. Зараз у нас шістдесят чотири відсотки, показує запас ходу триста вісімнадцять кілометрів. До точки прибуття в нас двісті двадцять чотири кілометра. Зараз ми будемо їхати в комфорт режимі, тобто не тягнутися і не гнати. Їхати з максимальною швидкістю сто сорок кілометрів, де буде дозволяти, а, дорога їхати безпечно. І, відповідно, побачимо, побачимо, який буде розхід. Зараз скидаємо, відповідно, розхід, щоб побачити, який він буде за останній, на, от, на останньому відрізку. Загалом ми вже проїхали триста двадцять п'ять кілометрів. Нагадаю, ми їхали спочатку в екорежимі, далі ми проїхали ділянку в сімдесят кілометрів в швидкому режимі. І зараз середній розхід нас показує двадцять п'ять і сім кіловат. А ще одне, до речі, цікаве спостереження, що якщо ми обираємо режим активного круїз-контролю з утриманням полоси, щоб машина сама повертала в повороти, то максимальна швидкість, яку ми можемо встановити для утримання, це сто тридцять кілометрів на годину. А в режимі звичайного адаптивного круїз-контроля без утримання полоси, тобто тільки з утриманням дистанції та швидкості, в принципі, обмежень, як я бачу, немає. А ні, є сто п'ятдесят кілометрів. А, типу, вище ста п'ятдесяти ми поставити не можемо. Може, це, до речі, пов'язано якось з щитуванням дорожніх знаків обмеження швидкості, бо, до речі, тут система зчитування дорожніх знаків працює досить непогано. Тобто знаки реально зчитуються, вони показуються і на проекційному дисплеї, і на інструментальній панелі. І, відповідно, як тільки, наприклад, появляється знак, що попередній знак вже попереднє обмеження не діє, то він теж тут зникає. Ось, тобто зараз в мене, наприклад, висить обмеження сімдесят, хоча є двохрядка, взагалі абсолютно без проблем, можна їхати з вищою швидкістю. Я їду в режимі звичайного круїзу активного, і максимальну швидкість, яку я можу поставити, це сто п'ятдесят. До речі, обмеження швидкості по знаку перестало діяти, але все одно вище, ніж сто п'ятдесят в режимі круїз-контролю з функцією попередження про виїзд з полоси. Тобто, якщо ми, наприклад, хочемо виїхати з полоси без поворотника, воно нас звертає в полосу, так? Але, відповідно, само не повертає в повороти сто п'ятдесят обмеження максимальне. Якщо включаємо функцію активного утримання в полосі, тоді максимальну швидкість, яку дає Zeekr, це сто тридцять. Ми проїхали п'ятдесят кілометрів на швидкості сто сорок п'ять кілометрів за годину в комфорт режимі. Середній розхід показує у нас тридцять один кіловат на сто кілометрів. І зараз я все ж таки спробую ще переключитися на е, екорежим.
І їхати зі швидкістю сто сорок п'ять кілометрів і подивитися, чи буде все ж таки різниця між комфортом і еко в розході. Е, якогось ривка динаміки мені, в принципі, тут на трасі не потрібно. Двополоска, я йду зі стабільною швидкістю, тому думаю, що екорежиму мені з головою буде достатньо. Все ж таки в екорежимі трішки інакше працює привід, е, по-інакшому розподіляється потужність, е, ну і логічно мав би бути менше розхід. Зараз подивимося, наскільки зменшиться розхід при таких умовах. Я вже, до речі, їду не сам. Зі мною в компанії тепер той чоловік, якого я зустрів перед тим на зарядній станції на Zeekr сто сорок кіловатному. До речі, мене обганяє. Е, о, тут ще один. Е, він, до речі, з Ужгорода, казав, що до Києва доїжджає на одній зарядці, що не навалювати. Тобто він казав, що в нього розхід на задньопривідній машині, якщо їхати сто десять сто двадцять, десь орієнтовно двадцять один кіловат. Ну, відповідно, у нього батарея сто сорок кіловат, тому цілком реалістично. А казав, що якщо їде зі швидкістю сто п'ятдесят сто шістдесят, десь середній розхід в нього виходить двадцять п'ять. Щодо розходу, до речі, ми змінилися в режимі на екорежим. І їдемо ми вже сорок п'ять хвилин, вісімдесят кілометрів проїхали, і в мене розхід показує середній двадцять п'ять і три саме на цьому відрізку. В екорежимі, нагадаю, я їду зі швидкістю приблизно там, в середньому сто сорок сто п'ятдесят, коли дозволяє дорога. Ну, відповідно, в потоці, коли немає де обігнати, ми рухаємося зараз на двохполосній дорозі. Ну і, звичайно ж, варто сказати про те, як відчувається ця машина вночі. Мені дуже, знову ж таки, імпонує, я вже неодноразово про це говорив, це підсвітка всередині, Ambient Light, дуже класно виглядає, дуже ніжно, дарує такий затишок. І плюс можу звернути увагу теж на оптику, вона тут адаптивна, повністю в автоматичному режимі зараз працює, дальнє світло, круто підсвічує постійно знаки дорожні, підсвічує боковинки, вирізає автомобіль попереду, зустрічні автомобілі, тобто в тому плані оптика працює досить позитивно. Ось, тому рухаємося далі. В нас залишилося ще до точки призначення вісімдесят п'ять кілометрів, а запас ходу в нас на сто двадцять один кілометр. Так, ну що, ми вже в Києві. Загалом дорога зайняла нам сім годин двадцять хвилин, чистої дороги п'ять годин сорок п'ять хвилин. Реально заряджалися ми годину п'ять хвилин, при тому, що на другій станції максимальна була потужність вісімдесят кіловат. Ось, які висновки можемо зробити. Середній розхід за весь час в нас вийшов двадцять п'ять і дев'ять кіловата на сто кілометрів. Виїхали ми з зарядкою на шістдесят відсотків. Рухалися декількома різними відрізками. Перший відрізок ми рухалися в екорежимі зі швидкістю максимальною сто двадцять кілометрів.
Далі ми рухалися з максимальною активною, скажімо, потужною динамікою. А потім ми вже перейшли в комфорт режим і їхали зі швидкістю сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. А, відповідно, ось такі у нас результати. Дуже задоволений взагалі поїздкою, задоволений комфортом від водіння, від сидіння, тому що насправді не втомився абсолютно і досить рідко виходить такий результат в плані втоми саме. Закайфував від машини і хочу сказати, що все ж таки, якщо ви хочете отримати на Zeekr нуль нуль один повнопривідному розхід до двадцяти кіловат в трасі, потрібно буде рухатися зі швидкістю сто кілометрів на годину на круїз-контролі, тому що якщо рухатися зі швидкістю сто двадцять, розхід виходить двадцять два — двадцять три кіловати. Якщо рухатися більш динамічно, відповідно розхід зростає до двадцяти п'яти кіловат на сто кілометрів. А ще будемо їхати назад, відповідно проекспериментуємо, або ж будемо рухатися максимально динамічно з однією підзарядкою, вийдемо з максимально зарядженою батареєю на сто відсотків, або ж спробуємо доїхати на одній зарядці з Києва до Львова.
Так, ну що?
Тому ми вже на місці. Приїхали у Київ на First Gear. Зараз залишаємо машинку на мийці. Будемо її готувати до завтрашнього показу, до завтрашнього благодійного вечора. Він буде відбуватися безпосередньо тут, на території сервісу First Gear. І, відповідно, завтра будемо показувати людям ось цей прекрасний Zeekr нуль нуль один в Z-Sport.